Дитячий майданчик у кожен двір. Саме з таким гаслом Надвірнянська мерія взялася впорядковувати прибудинкові території. Обладнані відпочинкові зони уже тішать дітей з центральної частини міста Надвірна та мікрорайону Руднева. Днями дві гойдалки, гірка, баскетбольне кільце, а ще пісочниця, лавочка та смітник з'явилися у мікрорайоні Ломоносова. Це вже восьмий по рахунку дитячий майданчик. Виготовлений він з високоякісних матеріалів. Тож вартість не з дешевих, однак каже міський голова надвір зіновій Андрійович, головне не гроші, а зроблена справа. Тож сподівається, що мешканці дбатимуть про стан майданчику в цілому, вартість цього майданчика складає біля 80 тисяч гривень, і хотілося, щоб люди цінили ці майданчики. Адже ці майданчики призначені для виховання, навчання наших і проведення вільного часу наших діток. Незважаючи на негоду, нові майданчики вже заповнені дітьми. Місцеві хлопчики випробовують гойдалки. Сподіваються, що такі конструкції тішитимуть малюків. У кожному дворі тут якраз гарне місце для того, що вони зробили все. Майданчик дуже класний для нас. Зробили, щоб діти гралися тут. Треба, щоб зробили їх всюди, в цьому районі. Міський голова надвірної зінові Андрій запевняє майданчик у кожен двір. Це не пусті слова, а реальні справи. Втілювати їх в життя чинному меру допомагають місцеві підприємці. Саме за їх підтримки надвірнянські подвір'я набувають нового вигляду.